Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto, п'ятниця, наш традиційний криптоогляд. Він буде насправді дуже швидким, от реально буде дуже швидким, оскільки на ринку особливо нічого не міняється. Давайте я вам зараз швиденько на п'ятихвилинному таймфреймі дам розклад, який особисто я бачу на вихідні. Дивіться, є у нас діапазон з цінами, верхня границя п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят і нижня п'ятдесят шість вісімсот п'ятдесят. І от самі бачите, красивий знову таки боковичок. От е, верхню його границю пробили, опустились вниз, пробили його нижню границю, утримуємося зараз от вище, да? І я особисто очікую п'ятниця, субота флет і неділя до ранку понеділка. Ми доб'ємо, ціна дойде до п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят і, можливо, оновить оцю от а, верхушку. Да, ну і десь дійде там, нехай район п'ятдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят, тире, там, кругла така цифра шістдесят тисяч. От. А в понеділок уже подивимося, що буде далі, запишеться новий огляд, ну якби і дасться розклад на, на ринок на наступний тиждень. Подивимося, які там економічні події, та т д і т п. До речі, ситуація з оцим боковичком, вона дуже схожа з ситуацією, ось яку я вам давав уже колись. Да, тут так само хибний пробій був, це була п'ятниця. Да, це була п'ятниця. Я вам тоді також сказав, що не треба виставляти лімітки тут внизу-внизу, ви працюєте по факту повернення ціни назад от в оцей діапазон. Ціна повернулась, ви зайшли, субота флет, неділя ріст, і до ранку понеділка, в принципі, тут уже ось верхня границя вже була е, пробита. Ну і далі я вам сказав, хто тут висидів далі молодці, а хто ні, також молодці, оскільки тут о, умови і все інше складалось таким чином, що хибне пробиття нижньої до касання або хибного пробиття верхньої. Все. Те саме, абсолютно те саме, і сьогодні тож п'ятниця, ось хибний пробій відбувається сьогодні. Тому я ж кажу, я очікую особисто похід на гору в район п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят шістдесят тисяч. Ну, на, знести оцей хай. Все. Відміна сценарію — це якщо ціна провалюється і зносить ось оцей low, да, зносить оцей low, все. Тоді вже чекати ще раз повернення в цей боковик вже буде, ну, не так резонно, не, це буде більш ризиково, тоді вже нічого. Краще по вихідні посидіти, понаблюдати, подивитися, що буде з понеділка, тоді вже краще нічого не е, робити.
Глобально по бітку думки свої виклав ось в цьому пості в нашому телеграм-каналі. Спочатку був записний кружечок, а потім я так зрозумів, що трохи я, мабуть, незрозуміло доніс інфу, і я записав, написав текстову, скажімо так, розшифровку, да? Ну і додав графіки. Кому цікаво, почитаєте, не підписані, підписуйтесь, якщо вам це подобається, якщо вам це потрібно. Ось тут, в принципі, також все розписано, тут додати більше нічого. Глобально по бітку на денному таймфреймі, самі бачите, що знаходимося ми під а, нижньою границею ось цього здорового нашого боковика, в якому ми вже знаходимося чотири, більше чотирьох місяців. Да? І е, нижня наша підтримка – це от район п'ятдесят дві тисячі вісімсот і п'ятдесят тисяч шістсот. Ось цей останній такий наш боковичок, з якого ми вилетіли і поставили наш історичний хай. Ось знаходимося, от ми якраз, ціна знаходиться між цією підтримкою і цим супротивом. Да, тут є якийсь намек на піджим, але ну, ці піджими ламаються на ура, в принципі, тому я б на це особливо уваги не звертав. Я б краще звернув би от увагу на оці два дні, оці дві тіні, якими ми ударяємося в оцю жовту зону, це нижня зона, нагадаю, знову ж таки, оцього глобального нашого боковика. Поки що не можемо ми навіть закріпитися в оцій жовтій зоні, да? Але вище оцих тіней, звісно, що є ліквідність стопова і ліквідаційна шортів. Ось, і от в тій розшифровці, що знаходиться в нас в телеграм-каналі, там я чітко пояснюю, чому я вважаю, що в нас, ну, в принципі, в принципі, є хороші шанси підрости, оскільки, по-перше, згідно індексу страху і жадібності, да, на різних ресурсах він публікується там трошечки по-різному, але середня там, середній параметр там зараз показує в районі двадцять шість двадцять сім, що означає страх. Дивіться, криптони, в принципі, ними дуже легко маніпулювати, оскільки, ну, більшістю з них, не буду всіх рівняти, звісно, що більшістю з них, оскільки криптони, вони дуже чуттєві, дуже емоційно реагують на новини. А які ми зараз по факту маємо новини? А, уряд Німеччини продає там на, на, на два цілих і, не пам'ятаю, два і два чи два і сім мільярда баксів, да? Але в них уже на руках там щось осталось в районі трьохсот п'ятдесяти мільйонів. А ціна так і лишається в цьому боковику. Тобто Німеччина продає ті конфісковані бітки, а ціна собі все рівно тут лишається. Нема ніякого відчутного здвигу вниз. Це перше.
Друге, трошечки такий панічний настрій від того, що ще колись давно хакнута біржа ем ті Gox має розподілити між своїх кредиторів і інвесторів також там щось порядка два і два мільярди доларів. Але точно ніхто вам зараз не скаже, чи це буде два і два мільярда, чи це буде по цінам на дві тисячі дванадцятий чи чотирнадцятий рік, я не точно не пам'ятаю, коли це відбулося. І там тоді сума випливає в розмірі вісімдесят шість цілих п'ять десятих мільйона доларів, тобто взагалі капля в морі. Ось, але криптани, вони не вникають в суть новин, ну, знову таки, в переважній більшості, а просто читають заголовки. А заголовки, якщо ми просто почитаємо, да, вони жахливі, ну, вони прям взагалі не радують. От. І якщо ми подивимося от, е- глобальну картину, да, тут ще от на TradingView відзначив, що ми із позитиву ще, що ми знаходимося от наразі вище оцього low нашого від е, першого травня двадцять четвертого року. Да? Да, першого травня двадцять четвертого року. Е, ми знаходимося от вище цього low і якраз під е, нижньою границею цього боковика. Ну, тобто ми тут дуже зажаті, це щось схоже от на оцей боковик. От що тут придумаєш? Ну нічого тут не придумаєш, треба тільки лише чекати е, істинного виходу з нього і торгувати в сторону і цього виходу. Все. Ну, більше тут нічого не придумаєш. От. Я просто хотів показати глобально маркет. Да? От дивіться, ес енд пі вчора скоректувався, але тут теж ви можете сказати, ну, блін, да, там вийшли новини по інфляції, а індекс ес енд пі п'ятсот, от, типа, поглинання намалював, NASDAQ теж, дивіться, яку соплю пустив. Тут так, да, але суть в тому, що до виходу даних по інфляції індекс ес енд пі п'ятсот і NASDAQ дуже сильно росли. І по факту виходу даних по інфляції просто відбулося купуй на слухах, продавай на новинах. І все. І тут максимум, який я бачу по корекції по індексам, це от район, ну, по, на, по NASDAQ це чотириста вісімдесят сім, це і ті еф-ка, і туди район чотириста сімдесят шість, тобто оцей боковик. Він по-любому тут ціну затримає. І звідси ми відштовхнемося і будемо рости далі. Те саме і тут. Ось. А от Russell дві тисячі, компанії малої капіталізації, він, бачите, як підходив до даних по інфляції з боковика. Тупо з боковика. І на виході даних по інфляції, по-перше, дані вийшли в п'ятнадцять тридцять, а і ті еф на е, Small Cap, да, Russell дві тисячі, він відкрився о шістнадцятій тридцять. І от ми наразі маємо зараз по ньому ріст п'ять цілих чотири десятих відсотка. А це немало, до речі. На цьому індексі це немало. Е, якщо порахувати, скільки, який тут tick size, ну, price size за тік.
Так, і дивіться, той же самий індекс долара, наш такий лютий ворог, типу, да? А, він падає, він знижується, він от повертається назад в цей боковик. Тут зараз теханалітики побачать подвійну вершину, повернення от назад в оцей діапазон. Ну і по логіки, да, тут якийсь тут рівень підтримки можна промалювати, і от пробиваємо і йдемо таки на нижню цю границю. Тобто і тут нам на руку грає все. І от чомусь, скажімо так, професійні і класичні ринки, вони на дані по інфляції, на виступи Пауелла, на виступи Єлен, да, яка просто майже слово в слово повторила те, що сказав Пауелл, що ринок праці охолоджується, він уже не становить загрози. Подивимося, які будуть вхідні дані по інфляції, а вони вийшли хороші, вони, нагадаю, вийшли нижчими, інфляція вийшла нижче, ніж очікували навіть аналітики. От, ну і я не пам'ятаю, чи в понеділок було відео, чи в середу, я пояснював, чому буде тяжко отримати хоча б мінімальний tick-up по інфляції е- в цих даних, що вийдуть. Оскільки, якщо розуміти, як вона розраховується, то ну, там понятно, що прибирає останні дванадцять місяців, е- в першу чергу зараз прибираються ті місяці, які давали високу інфляцію рік тому. Тому інфляція буде до осені падати, падати і падати. І у Ф Р С, в принципі, не лишається, ну, ніяких аргументів для того, щоб лишатися жорсткою. От тому е- індекс акцій малої капіталізації, подивіться, що він витворяє. Ну, тут оцей локальний хай вже ось знесли. І е, нас, ну, бачите, тут, тут ця консолідація виступає супротивом, але поки що ціна її е, не бачить. Поки що ціна її не бачить. А біток з нею, біток з цим індексом корелює на ура. Ось, тому, в принципі, дивіться, зараз крипта налякана заголовками, розпродажами і так далі і тому подібне, але це тим самим нагромаджує в ринку велику шортову позицію від рітейл-трейдерів. Крупняку немає де більше купити, якщо йому не будуть під тиском новин і емоцій продавати. І рано чи пізно ми по бітку побачимо ось таку саму історію. Тільки тут розривів цих не будуть, а просто буде раз палка, друга палка, третя палка вгору. От. Ну, це особисто мої такі очікування, на що я опираюся, я вам тільки що пояснив.
Так, по індексам тут вам показав, по бітку вам показав. Е, давайте глянемо ефір. Ефір прийшов на тест своєї зони три двісті, три триста, відкинули його вниз, але бачите, продовження руху вниз немає. Все рівно піджимаємося ми під, під цю зону. Тому, як і малював раніше, так і очікую це зараз. Лінія тенденції раз, піджим, пробій і пішли далі. Ну, як мінімум, от в діапазон цього жовтого боковика. три шістсот тридцять, три вісімсот сорок п'ять, так скажімо. Ось, в принципі, все. Альта, бачите, самі, ну от, Суї, да, ми в середу розглядали, стоїть на підтримці на своїй. Відштовхнувся, стоїть зараз вище підтримки. Старк, ну тут ще треба цю підтримку пробити і закріпити. Старк — це зараз важка історія. Тон. Тону взагалі пофіг на все. Він собі у верхній межі цього широкого діапазону стоїть і, і так уже наче як показує, що він іще далі буде стріляти. От, як мінімум зносити оці ось е, дві верхушечки. Так, е, що тут вів? На своїй підтримці. Також тут, ну тут, ні, не буду тут лінію тенденції накидувати, вона тут дуже під гострим кутом, але суть в тому, що підтримка тримає і можемо також побачити як мінімум ось вихід сюди і сюди. Це у нас скільки тут? два тридцять сім, два шістдесят п'ять. Тобто все так показує на те, що ми от, ось Тіа так само. Дивіться, який гарний тут пінбарчик, пішов ріст, зараз корекція, може продовжити свій ріст от з цілями от сюди. Ну це так, середньостроково, не думайте, що це станеться за день. Інж. Отут в нього взагалі така сама ситуація, як і по Суї, подивіться все. Ось low хибно пробили, від Тесли йдемо вгору. Тут єдине, що погано, що ми стоїмо зараз от під оцею великою консолідацією, а це буде супротив. Тому не ризикнув би сказати, що беріть його зараз і холдіть. Не скажу, але прийшов він також на свою підтримку. Ось, ел ді о так само, дивіться, дуже багато альти прийшла зараз на свою таку середньострокову підтримку. Якщо ці підтримки, звісно, що не витримають, да, ну, тоді треба шукати будуть то, ну, інші, е, більш старіші підтримки. Але от зараз якраз оцей момент в ринку, такий настрій сидить, що зараз ми візьмемо так, да, все отак візьметься зараз, попробивається і полетить там, не знаю, до нуля. Ось, і це нагромаджує в ринку великий шорт. А ринки якраз таки перша така реакція розворотна іде на песимізмі, іде на тому, що все пропало, і айда, пацани, шортить, тому що це реально easy trade, зараз всі заработаємо бабла.
Нагромаджується шорт, десь якийсь тригер, а тригером може бути запуск спотового Ethereum E T F. І, до речі, хочу вам показати, хочу вам показати ось карту ліквідації за останній місяць. Да? Ви подивіться, скільки ліквідності, шістдесят тисяч між шістдесят три вісімсот п'ятдесят і шістдесят п'ять сто, між шістдесят сім триста сімдесят три і, ну, вплоть до сімдесяти тисяч. Купа ліквідності, яка чекає тільки, щоб її тригернули і забрали. А вся ця ліквідність, оскільки у нас, дивіться, графік, от весь цей місячний таймфрейм, да, от кусок графіка у вас за місяць, він, подивіться, весь цей графік, він постійно падає вниз. То за цими верхушками що у нас знаходиться? Правильно, це стопи і ліквідація шортистів. А стоп-лосс шортиста або ліквідація шортиста – це не що інше, як генерація а, потоку ордерів на купівлю. Це buy market. Лімітні ордери не розганяють ціну. Ціну розганяють лише, лише ринкові ордери, тобто buy маркети. Ну ось, і рано чи пізно, я не можу просто сказати вам, ну, затаймити, коли це станеться, але рано чи пізно це станеться обов'язково. Ось, ну і давайте таке саме цікаве, мабуть, це ймовірності зниження ставки по Ф Р С. Хтось мене запитував в чаті, коли наступне засідання. Я сказав, що тридцятого липня, помилився, вибачаюсь, тридцять першого липня наступне засідання. Тут без е, якихось там несподіванок, дев'яносто три цілих три десятих відсотка на те, що ставка не зміниться. Ну, це і зрозуміло, ми і так це знали. А от вісімнадцяте вересня, трам-парабам-пам-пам-бам, вісімдесят дев'ять і вісім на те, що буде зниження на один базисний пункт, тобто нуль цілих двадцять п'ять базисних пункта, да? Ну, на один крок вісімдесят дев'ять і вісім, і шість і чотири на те, що буде подвійне зниження. Ну, це, звісно, що фантастика, скоріше за все буде одне зниження, але сумарно ви подивіться, ці ймовірності, вони вже більше, ніж дев'яносто шість відсотків. дев'яносто шість відсотків у нас на те, що вісімнадцятого вересня Джером Пауелл і Ф Р С в цілому розворачують свою кредитно-грошову політику в, а, в пом'якшення. Буде у нас перше зниження. А це буде отак. Це буде спічка в бочку пороха, яка просто, ну, на крипті зробить ту зиму. Тому що відразу зрозуміло, що ага, починається пом'якшення, починається притік а, дешевої ліквідності. Е, там також не буде все просто, це не буде там прямо печатний станок, ейфорія, щас всі ми розбагатіємо. Ні. Перша реакція буде позитивна, потім вона буде спадати, і треба, щоб подальші тригери були такі, що не вийшло у нас так, що типу, перше зниження зробили, потім там два, три, чотири, п'ять засідань нічого не роблять, бо інфляція стоїть і не падає, наприклад. То там Буде також, скажімо так, ланцюжок своїх подій, які мають відбутися одна за одною в позитивному ключі, щоб Ф Р С продовжував зниження далі. Але от перше зниження, це я ж кажу, це буде така кнопка, скажімо так, старт. Ось. І от, от звідти ми туди можемо вже розраховувати на якісь там альтсезончики, тузімончики. І плюс, дивіться, по сезонній статистиці жовтень місяць, він, якщо не помиляюсь, або другий, або найкращий із місяців в році для крипти. Е, лютий хороший і жовтень. От тільки не пам'ятаю, хто із них дає кращий return, чи лютий місяць, чи жовтень. Друзі, в принципі, на цьому все. Коротко пояснив. Хочете почитати, заходьте в наш телеграм-канал, читайте. План по бітку на вихідні вам показав. Все. Всім гарних вихідних, торгуйте вдумливо, да, не кидайтеся на заголовки, будьте розважливі і, ну що, бережіть себе до понеділка.